Це новий кулінарний поєдинок. Сама гарна команда дівчаток проти крутої команди хлопчиків. Так, з ними точно буде весело. А судити вас буде легендарний шеф. Він даватиме завдання та буде оцінювати страви. А зараз ми починаємо. Давайте починати. Що ж, крутимо наш барабан. І вам випав робот. Чекаю на ваші варіанти, як ви приготуєте мені їстівного робота. Хм, Роуз, у тебе є ідеї? Поки що ні. Дайте подумати, я знаю. Білі, іди сюди, я розповім тобі план. Давай зробимо робота шоколаду. Класна ідея, давай. Треба починати. Мені подобається, беремо шоколад, розтопимо його. З його допомогою ми будемо скріплювати плитки шоколаду між собою. І так, ми занурили плитку в шоколад, а тепер з'єднуємо їх. Важливо зробити це рівно. Чудово. А тепер беремо шоколад, відрізаємо зайве. Клас! Тед, мені потрібен пінцет. Чудово. Потрібно додати додаткову смужку шоколаду. Так. Залишилось додати очі. І у нас вийшло. Ух ти, команда хлопчиків уже впоралась. Оце швидкість. Вийшов шоколадний робот. Чудова робота. А тепер вирушаємо до команди дівчаток. Вони вже щось вигадали. Ви схожі на справжніх будівельників. Для чого вам пульт управління? Ми привезли цілі вагони та вантажівки мармеладу. Все потрібно розкласти по кольорах, по різних мисках. Ось так. У нас достатньо мармеладу. Зараз нам треба розкласти кожен колір окремо по мисочках. Чудово! А потім нам треба розплавити його за допомогою пальника. Вийшло. Я змогла швидко розплавити усі мармеладки. Далі ми зробили прямокутники із мармеладу. Складемо їх один на одного. Відрізаємо зайві шматочки. У нас має вийти фігура ведмедя. Класно. А рештки можна викинути. Тепер додамо йому ковбойського капелюха. Він виглядає дуже стильно. Мені подобається. Ви вже впорались з випробуванням. Чудово. Давайте оцінимо, що у вас. Мармеладний ведмедик? Чудово виглядає. А тепер я хочу його спробувати. Чудовий смак. І мармелад чудової пружності. Команда дівчаток впоралась. Лайк. І та команда хлопчиків, ваша черга. Ви зробили чудового шоколадного робота. Давайте спробуємо його.
Ух ти, який смачний шоколад. Хлопці, ви чудово впоралися з завданням. І ви перемогли у цьому раунді. Ух ти, перша перемога за Тедом та Білі. Круто. А тепер приготуйте мені стейк. Я люблю м'ясо. Для команди дівчаток це легке завдання. У нас є чудовий шматок м'яса. Кладемо на спеціальну гриль сковорідку і додаємо вершкове масло. До м'яса додамо розмарин. Він надасть приємного аромату. Важливо поливати шматок м'яса розтопленим вершковим маслом. Далі беремо помідор. Його треба розрізати. От умора, справжні хлопці готують шашлик. Білі, діставай шампура. Ось це інша справа. Куди це вони? Не знаю. Те, це була наша найкраща ідея – приготувати шашлик на пляжі. Тут так круто. Так, я теж вважаю. Ми можемо відпочити, поки все смажиться на грилі. Клас! Наше м'ясо готове. Додамо смаженої кукурудзи, картоплі, цибулі та чері. Все виглядає так смачно. У самої слинки течуть, побачивши готову страву. Погоджуюсь, ми впорались на чудово. Шеф має оцінити наші старання. Чудова робота. А де ж хлопчики? Куди поділась команда? Дівчата, ви щось знаєте? Ні. О, Білі та Тед заснули на пляжі. Ви надто розслабились, хлопці. Ваша їжа згоріла на грилі, як і ви. Шеф уже зачекався. Вам час показувати вашу страву. Швидше. О, ні. Подивись, у нас все згоріло. Що ми будемо показувати шефу? О, а ось і хлопці. Що з вами сталося? Мені не потрібне ваше вугілля на шпажках. Так, провал. Ні, дякую. Залиште собі ваше частування. Я скуштую страву дівчат. Вона виглядає набагато краще. Давайте оцінимо на смак. Ммм, який аромат у м'яса. Чудово. Спробуємо. Просто чудово. Це дивовижно. Дівчата, перемога точно ваша. Ви найкращі. Ура! З'їздили на пляж. Це ти усьому винен. Тепер ваше завдання приготувати для мене суп. Це простіше простого. Це точно. Заливаємо воду у кастрюлю. Поки вона кипить на плиті, нам потрібно натерти овочі. Моркву і буряк. Нарізаємо капусту та картоплю. Все на дрібні шматочки.
Ми приготуємо смачний борщ. Всі інгредієнти потрібно перекласти в кастрюлю з киплячою водою. Варимо, поки всі овочі не приготуються. Додаємо сіль, перець та різні приправи. Рости, тільки подивись, який густий червоний суп вийшов. А який аромат! Я просто в захваті. Дуже смачно. Що треба для супу? О, риба. Нормально. А що ще? А, молоко. Що далі за рецептом? Може, курицю? Ні? А, тоді, може, черевик? Супер. Стривай. Черевик? Дивно. А, я забув перегорнути книгу. Е, чим так смердить? Це наш суп. У нас нічого не вийде. Хоча, знаєш, колір вийшов прикольний. Так, дуже круто, шеф має оцінити. І так, я ладен спробувати, що ви зробили, показуємо. Почнемо із хлопців. Яка мерзота, у вас огидний суп. Навіть пробувати не буду. А що у дівчат? Ого, це ж борщ, мій улюблений суп. Давайте спробуємо. Оцінимо. Ммм, смачно, як у моєї мами. Перемога точно ваша. Вітаю вас, дівчата! А наш суп чим гірше? Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!